Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Читання апостольське сімнадцятої неділі, друге послання до Коринтян, шоста глава від шістнадцятого стишка. Апостол Павло пише послання до Коринської церкви. Церква у Коринті заснована, створена апостолом Павлом, де він перебував півтора року в часі своєї другої євангелізаційної подорожі. Ось Павло пише послання своїм духовним дітям. А Коринт – це місто, де сплелися різні культури, поруч жили багато народів своїми традиціями, звичаями і віруваннями. Християни в цьому місці жили наражені на багато спокус і випробувань. І ось Павло пише до них: які взаємини між храмом Божим і ідолами? Ми, бо храм Бога живого, як сам Бог сказав був, я поселюся в них і посеред них буду ходити, буду їхнім Богом, вони ж будуть мені народом. Тож вийдіть з-поміж них і відлучіться, каже Господь. Головною думкою цього уривочку є: не майте нічого спільного з, з ідолопоклонством. Не впрягайтеся в ярмо з невірними. Що є спільного між Христом і Веліяром? То що є спільного між Христом і дияволом? Читаємо в попередніх стишках. Тут не йдеться, щоб покинути світ, вийти з Коринту, щоб не мати жодного спілкування зі своїми сусідами чи, чи родиною, але не брати участі у вчинках темряви. Не йти на компроміс. Бог один, Спаситель один. Йому приносимо жертву свого служіння і серця більше нікому. Головною думкою є: вийдіть з-поміж них, відлучіться, каже Господь. Це головна думка Старого Завіту також. Вийди, сказав Господь Аврааму, вийди, покликав Мойсея, Лоту, біжи на гору, вийди, спасайся на горі. І тут знову Павло пише в такому духовному сенсі до коринтян: вийдіть, відлучіться, не майте нічого спільного. Наша ситуація християн двадцять першого століття дуже подібна. Ми живемо серед людей різних поглядів, серед світу, який проповідує взагалі відсутність істини, відсутність єдиної думки. І серед всього цього різноманіття нам так важко сконцентрувати погляд на Христі, дивитись на Нього. І нас стосуються слова апостола Павла, які взаємини між храмом Божим і ідолами. Ми є храм Божий. В Старому Завіті храм – це місце особливого Божого перебування. А тепер кожен християнин є місцем особливої Божої присутності.
Не може в нашому храмі серця перебувати ідол. Отже, Павло закликає і нас, вийдіть з-поміж них, не, не впрягайтеся в одне ярмо. Тобто усуньте ідолів з життя, які є між нами і Христом. Усуньте все те, що заважає нам з повною посвятою служити Богу. В іншому місці відкиньте кожен гріх, що оплутує вас. Пам'ятаємо, ми є храм Бога. Тобто йому посвячені, для нього відділені. Дуже часто стати християнином у ці древні часи, в стародавній Коринті, як і сьогодні, означає змінити своє коло оточення, друзів, змінити заняття, порвати з чимось, що нас забруднює, що й не згідно з нашою совістю. А це і є ідоли. З ними ми не маємо мати нічого спільного. Ми в світі, подорожуючи до небесної вітчизни, що є спільного між світлом і темрявою? Якщо є, вмикається світло, темрява відступає. Якщо в нашому серці живе Христос, там ідолів не повинно бути. Когось і чогось, що ми любимо більше, ніж Христа. Ісус говорив: я дорога, правда і життя. Одна дорога, одна правда, одне життя. Одним іменем ми можемо спастися, і це ім'я Ісус Христос. Є тисячі доріг до пекла і одна дорога до неба. Так проповідала і проповідує Христова Церква. Безкомпромісно. Тож вийдіть з-поміж них і відлучіться, закликає Павло. Вийдіть з гріховних стосунків, з гріховних зв'язків, гріховної дружби, місць гріха, занять гріха. Як нагорода за, за цю жертву очищення, я буду вам отцем, ви ж будете мені синами й дочками, каже Господь. Тобто, якщо в нашому серці житиме лише Господь, перебуватиме Його трон, а ми біля Нього, ви будете мені синами і дочками, я буду вам отцем, каже Господь. Як нагорода ще глибші стосунки, спілкування з Богом. Це і є нагорода віруючим. Нагорода тим, хто витривить в чистоті і правді до кінця. Прекрасна перспектива. Бути синами і дочками живого, святого, великого Бога. Тож вийдімо від усього гріховного, ідімо до Бога, змагаємось, ревнуємо за те, щоб зберігати себе в чистоті і вірності, як сини і дочки святого Бога. Хай вас Бог благословить.